Зібрала ось таку красу і буду стабілізувати. Трошки запізно, перший букет я робила раніше, але все ж таки, поки нема морозів, купила гліцерин і зараз покажу, що буду робити далі. І окремо застабілізую останні квіточки широколисної High Mountain.
Придбала гліцерин у шестилітровій упаковці. Він для косметології використовується, але і для гортензії буде добре.
Для розчину беремо двісті мілілітрів води, досить гарячої. І додаємо туди теж двісті мілілітрів гліцерину. Загальна температура в нас повинна бути десь сорок-сорок п'ять градусів. До речі, цей гліцерин набагато густіший, ніж той, що я покупала в аптеці. Перемішуємо і додаємо квіти без листя. Те саме робимо і з макрофілою, широколистою гортензією. Трошки завеликувата в мене ваза, але вже яка є. Маю надію, що вони такими ж гарними і залишаться. Що ж, все готово. Вони так повинні простояти не менше п'яти-шести годин. Результатом поділюсь згодом.
Минула ніч, як бачите, поки стоять гарненькі. Чому я саме стабілізую гортензії? Ось дивіться, місяць тому я підсушувала, то вони крихкі. Чуєте? А ті, що застабілізовані, вони наче живі на дотик стоять. Один той час я їх зрізала і ставила ці підсушувати, а ці стабілізувала.